Привіт! Сьогодні будемо працювати з коловою м'язою очей. Будемо її розслабляти для того, щоб зморшки, які у нас з'являються, коли ми посміхаємося або щуримося, або ще щось, щоб цю зону розслабити і щоб зменшити глибину зморшок. Ну і взагалі покращити кровообіг та лімфовідтік, тому що буде розслаблення. І так, починаємо спочатку з самомасажу. Будемо сьогодні працювати із скронею і коловою м'язою ока. Скроня – це там, де така невеличка впадінка, ямочка. Дивіться, дуже обережно з цією зоною працюємо. Я вам пропоную вичавити тканини, тільки як у вас будуть розташовані руки, це ви приспособляєтесь під себе. І так, щоб вам було зручно. Вичавлюємо від зони скроні тканини. Мої пальчики торкаються кісток. Тобто я не беру ось так і тягну шкіру. Я вичавлюю, тобто зближую тканини, роблю такий валік і м'ягесенько цей валік перетираю. У мене буде початок зона виличної кістки, ось так. І дуже м'яко пальці нічого не тягнуть, вони створили такий невеличкий валік і м'ягесенько поліпшують ковзання тканин, кожен шар один відносно одного. І зміщуємося посередині, там, де центр зовнішнього кута ока, і потім там, де брів, там, де закінчення нерухомого верхнього повіка. Це ми пройшлися по одній смужці, а тепер трішки переходимо, наближаємося прямо там, де кордон волосся, де скроньова частина. Теж беремо, вичавлюємо середина скроні та кордон волосся і перетираємо. Можна однією рукою, головне нічого не тягнути від кісток. Ваші пальчики прям занурюються і торкаються кістки. Ось такі рухи я роблю. Один пальчик доверху, інший донизу. Біля кордону волосся. І так я зміщуюсь ще вище. Наприклад, трішки вище у мене тканини не дуже гарно беруться, а нижче вони брались гарніше. І м'ягесенько перетираю, ще вище доходжу, ось сюди. Можна долучити другу руку.
Можна працювати однією. Зараз ми створюємо валік. Ваші пальчики заглиблюються в кістки, створюємо хвильку, валік. Тобто ось таку, ось так, ось так вичавлюємо тканини і ще й перетираємо. Пройшлися по скроньовій частині, а тепер ми розслабимо місце кріплення колової м'язи очей. Починаючи з зовнішнього кута ока, по нижній глазничній кістці, я трішки опрусь об лікті. Дивіться, у мене один пальчик, який позаду, він тримає тканини. Той, що попереду, він малює кружечки малесенькі. Трішки змістилась. Пальчик, який позаду, тримає тканини, пальчик, який попереду, попереду малює кружечки. Це не просто малювання кружечків, це розм'якчення, з'єднання колової м'язи ока з зоною виличною, із м'язами та із кісткою. Саме на перетині створюється напруга, застій лімфатичної рідини. За рахунок цього ще і набряки. Тому ось цей перетин нам потрібно розминати, тому що від природи фізіологічно він буде напружуватися, тому що там перетин. І такими рухами ми поліпшуємо стан цієї зони, прибираємо напругу, тобто підтримуємо цю зону в фізіологічному стані, прибираючи напругу. І таким чином ми робимо такі ж рухи, але тепер по верхній глазничній кістці. Пальчик, який позаду, він тримає, пальчик, який попереду, він не просто малює кружечки, він тканини рухає відносно кістки. Ми зафіксували пальчиком тканини, і я їх ворушу відносно кістки, щоб проворушились, проворушився кожен шар тканин один відносно одного, щоб не було заліпань в тканинах, щоб не було напруги. Не буде заліпань, буде гарний кровообіг і буде гарний лімфатичний відтік. Доходжу до зовнішнього кута ока. І тепер знову переходжу на скроню. Дивіться, вичавила ось такий валік, дуже м'яко і м'ягесенько цей валік, ці тканини тру одну відносно одної. Ось так це виглядає.
І пересуваюся до кордону волосся, тобто від ока через всю скроньову зону до кордону волосся. Зробили собі приємне, трішки за вушком помасажували, вверх опустили вушко, вибачте, вниз опустили, вверх підняли. Так приємно, що трішки забуваю слова, відлітаю. І потім по боковій поверхні і в центральну лімфатичну систему. Можна закрити очі, можна не закривати, але обов'язково потрібно зробити порівняння між правою та лівою стороною, між стороною проробленою і ні. Нервова система реагує, тримає, отримує сигнал різний, і е, тоді їй зрозуміло, для чого це робить. І тепер ми переходимо на іншу зону. Спочатку пропрацьовуємо зону скроні біля зовнішнього кута і рухаємося до зони, зони, до зони кордону волосся. І так поїхали. Вичавили валік або хвильку. Я буду йти від виличної кістки до нерухомого верхнього повіка, якщо однією рукою. Якщо у вас не одна рука, а дві, то ви одразу берете всю зону і ворушите її, не пересуваючись ось отак. Хоп, взяли і поворушили тканини. І тепер я м'яко пересуваюсь ближче до кордону волосся. Якщо одна рука, ось я створила хвилю і перетираю. Коли ви зробите це раз, коли ви зробите це два, ви можете вже не дивитися в дзеркало. Ви будете на рівні відчуттів своїх пальчиків відчувати, як ви м'яко відчавлюєте тканини і віддаляєте їх від кісток. Ну і тепер по максимуму, там, де кордон волосся, пам'ятаємо, що нічого ми нікуди не тягнемо. Ми вичавили, пальчики тримаються біля кістки, не віддаляються від кістки, а прям прилипли до кістки. І ви м'яко перетираєте, поліпшуєте ковзання, перетираєте тканини, поліпшуючи ковзання між шарами. Зробили. А тепер попрацюємо розслаблення колової м'язи ока. Я буду тримати зовнішній кут. І так, пальчик, який позаду, бачите, у мене це позаду, а він стоїть. Оцей пальчик у мене попереду. Який попереду? Він не просто малює кружечки об глазничну кістку, він ці тканини ворушить відносно кістки, ворушить, для того, щоб поліпшити ковзання між шарами.
Пальчик, який позаду, не ворушиться, він тримає тканини, щоб не було ні в якому разі розтяжіння, бо володарки сухої шкіри і вікової сухої шкіри можна трішки травмувати, тому що колагенові та еластинові волокна взагалі-то не дуже вже еластичні. А якщо шкіра молода, все одно не потрібно, а, знаєте, як м, іспитувати ресурс колагенових та еластинових волокон. Краще, безпечніше, не так травматично, можливо, тримати все ж таки одним пальчиком тканини, а іншим пальчиком їх розминати. Таким чином ми пересуваємося вздовж глазничної кістки до внутрішнього кута ока. Від внутрішнього кута ока ми пересуваємося по верхній глазничній кістці. Пальчик, який знизу, тримає позаду, а пальчик, який попереду, ворушить, малюючи кола, ворушить тканини відносно кістки, поліпшуючи ковзання між шарами, для того, щоб поліпшити кровообіг та лімфатичний відтік, і за рахунок цього набряки будуть менше, тому що ми дозволяємо або створюємо умови для кращого лімфатичного відтоку, тому що ми знімаємо спазм в зоні кріплення колової м'язи до глазничної кістки і до виличної, до виличної зони. Дійшла до зовнішнього кута ока, так, і ще раз масажую скроню або двома руками від зовнішнього кута до, до кордону волосся, або однією рукою. Пам'ятаємо, що кожен прилаштовується так, як йому зручно. Головне не тягнути шкіру, а вичавлювати і м'яко перетираючи тканини, не повинно утворюватися додаткових зморшок в інших зонах. Тобто нам потрібно розм'якчити тканини. Зробили, розм'якчили. Тепер знову направляємо свою увагу на очі. Відчуваємо різницю, як вони начебто відкрились. А це не начебто, вони дійсно відкрились, тому що ми зняли напругу в місцях кріплення. І колова м'яза стала ширше, розкритіше, розслабленіше. Ну а тепер долучимо вправи. Ми, я називаю це окуляри, одягаємо окуляри. Ця сторона сильно приліпла до скроні. І бачите, у вас як маленька С, велика С, тобто ми робимо невеличке натяжіння в зовнішніх кутах очей. І робимо вправу сова. Ми розкриваємо широко очі, віддаляючи повіка один від одного далеко, і робимо буковку С ширше і трішки віддаляємо, тобто робимо натяжіння зовнішніх кутів подалі.
до потилиці. Дивіться ще разочок. Роблю сама сову, віддаляю повіка, роблю широку С і ще й віддаляю ці ески одна від одної, начебто хочу їх натягнути на потилицю. Третій раз. Можна з вдихом, можна з видохом. Тут не принципово, головне, щоб це було вам комфортно. Розкрили широко очі, зробили широкі літерки С, натягнули це для того, щоб по максимуму розслабити та витягнути колову м'язу ока, щоб зменшити глибину ваших мімічних зморшок і щоб взагалі ваші очі не сувалися до центру, не ставали вужчими, а навпаки, розкритими, широкими, але це все природньо в зоні ваших рис. І так, зробили, а тепер ми ще до цього доєднаємо розслаблення скронь за рахунок відкриття роту. Ми будемо відкривати очі, розкривати літери, віддаляти їх і відкривати рот. Угу. І розслабляємося. Ну, коли ми вже відкриваємо рот, краще робити видих. Але якщо ви будете робити вдих, це не помилка. Маківка тягнеться доверху, плечі не напружуємо. Якщо ви втомились і є перед вами якась жорстка поверхня, можна зробити опору. Але краще, щоб у вас була шия та спина рівними. До речі, цю вправу можна робити і лежачи. Ще разочок. Тепер ми робимо пальчиковий душ. Відчули розкриття вашої колової м'язи очей, відчули тепло. Тим паче зараз сонечко, і ми напружуємо очі. Такий розслабляючий масаж, або розслабляючий масаж разом із вправою, або просто вправа будуть гарними помічниками вам від напруги в зоні колової м'язи очей. Користуйтеся із задоволенням і до, і до зустрічі на наступному занятті. Щире українське серденько!